Привіт! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми традиційно робимо таро-прогноз на цей тиждень. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Овни, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Овнам треба передивитися свій робочий тиждень, уникати перенавантаження, тому що якось дуже багато роботи. Так, воно дасть вам результати, але виснаження буде колосальне. І, знаєте, ви будете рухатися до бажаних таких мрій, отримання результатів, ці результати теж можуть затримуватись. Тобто ви можете недоотримати те, на що ви розраховуєте. І це може дуже вас злити емоційно та енергетично. Леви на цьому тижні, що чекає вас? Леви на цьому тижні можуть проявляти якусь різкість, агресивність, мати зустрічі із близькими та друзями, але необхідно звертати увагу все ж таки на свої емоції і знайти той баланс, тому що все вас навколо буде на цьому тижні дратувати. Стрільці, давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так? Стрільці на цьому тижні матимуть зустрічі, вам необхідно буде передивитися, наскільки ви гнучкі у тих чи інших відносинах. Ви будете так, знаєте, почуватися впевнено, відсторонено і будете намагатися накопичити свої ресурси та можливості. Отримаєте дуже цікаве на цьому тижні якесь повідомлення, так, яке може відкрити перед вами зовсім інші дороги і запустити зміни. Терези. Давайте подивимося, Терези, яким цей тиждень буде для вас. Терезам на цьому тижні варто а, зосередити свою увагу на допомозі. Якщо вам необхідна допомога, то просіть її. Якщо хтось потребує допомоги та у вас її просить, будь ласка, надавайте її. У вас дуже багато запасу сили та ресурсів на цьому тижні, де ви можете реалізовуватись, проявляти щедрість та отримувати а, назад дуже багато енергії. Саме головне, не дозволяйте себе вводити в ілюзії та а, самі не йдіть ні в які самообмани. Близнюки, давайте подивимося, близнюки. Близнюки на цьому тижні повинні зробити якийсь дуже важливий вибір, прийняти чітке рішення, відповідальність на себе. Вас можуть підтримати ваші близькі. От, це може стосуватись нових починань, нових зрушень, так? От, дуже уважно дати собі можливість не брати на себе все і одразу, і тоді ви зможете чітко усвідомити, куди вам необхідно рухатися. Водолійчики, водолійчики, давайте подивимося. Водолії. Водолії на цьому тижні, знаєте, необхідно вам звернутися по допомогу, вчитись контролювати свої емоції, тому що ви будете на цьому тижні відстоювати свою позицію, от, можете розчаровуватися у тих людях, які навколо вас є, з якими ви спілкуєтеся. Ми продовжуємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень. Обов'язково залишайте свої вподобайки. І так, діви, що чекає саме вас на цьому тижні?
Для дів на цьому тижні відкриваються такі, знаєте, дуже важливий перехід, зміни, так? Але до тих змін діва не зовсім готова. Але все зараз залежить тільки від неї. Куди ви зараз направите свою енергію, туди і підете. Вам необхідно відпустити те вже, що віджило своє, так, зробити ревізію такого свого життя, взяти відповідальність на себе та йти у нові енергії. Щось із вашого життя повинно відійти. Тільці, давайте подивимося, тільці на цьому тижні, так, що, що чекає тільців? Тільці на цьому тижні будуть боротися з труднощами фінансового характеру, можуть бути затримки, можуть бути стопоритися якісь справи, зависати, так? Результат буде залежати тільки від вас, від ваших прийнятих рішень. Вам допоможе у вирішенні творчість та внутрішня енергія. Можливо, необхідно звернутися за допомогою. Козироги, давайте подивимося. Козирожки, козирожки, козироги. Козироги на цьому тижні можуть відчути емоційний такий роздрай, таку втому, знаєте, бажання відійти від якихось ситуацій, от, а, спілкування з близькими людьми, тако, знаєте, у якомусь підвішеному стані, і таке почуття і відчуття себе жертвою на цьому тижні а, дуже сильно підсвітиться, таке емоційне незадоволення. Вибір залишається за вами, козироги, але звертайте увагу на ті внутрішні страхи, які керують вашим життям і формують форс-мажорні ситуації навколо вас. Раки, давайте подивимося, раки, що, яким тиждень буде для раків? У раків можуть піднятися більші тривожності, більші страхи, не дуже добре самопочуття і затримки по фінансовим прибуткам та реалізаціям. Ракам треба знайти баланс між емоціями і фізичними своїми справами і налагодити внутрішній стан свій, так? Скорпіончики, давайте подивимося, скорпіончики. Скорпіонам треба бути дуже уважними, теж знаходити баланс, так, в енергіях та своєму житті, не зависати у стані жертви та пильнувати свої залежності. Буде бажання змінити щось, та на ці зміни не так швидко ви зможете вийти. Будьте обережні, бо хтось може намагатися вас обманути та затягти в якісь не дуже добрі ситуації. Рибки, давайте подивимося, так, що чекає рибок на цьому тижні. Риби на цьому тижні можуть зануритися в себе, медитувати, так, налагоджувати контакт з собою, тому що риби проходять на цьому тижні дуже великі трансформації. І це особливо стосується відпочинку, відчуття самої себе, і риби більше будуть фокусувати свою увагу на себе і початок нового шляху.